Ну, це я знаю, що його немає. Тут скільки можна його чекати, що до другого пришестя чекати його?
Ні, справа в тому, що, я думаю, вам відомо, ви вже не перший раз звертаєтесь, очевидно, що надто високе навантаження, просто фізично не справляється.
Та я про високі навантаження вже чув. Ну, люди слухаються через два, три, чотири місяці. Ну, це вже через місяць рік. Ну, це вже, ну, неприлічно великі сроки.
Я передам, що ви заходили помічник.
Та мені треба вже передавали два, два рази чи три. Мені треба знати, коли буде рух по справі.
Ви ж знаєте, що ми не можемо впливати на розгляд справи, оскільки розглядає справу суддя, і ніхто, крім судді, головуючого, не може впливати на розгляд справи.
Ти що, мені віч, вічно і вічно ждати її рішення?
Не вічно, вічно. Я думаю, якщо передали раз, ви звертались, передали два, це повинно дати ефект. Я розумію, що рік довго, але у кожного справи, у кожного судді по чотири тисячі справ, це фізично неможливо.
Чотири тисячі в кожного, кожного судді, так? Да?
Приблизно.
Ну, а ви, а ви рапортуєте своїм керівництву, що така ситуація?
У нас за рік надходження йде шістдесят. Рапортуємо, реагують, дають, ну от, в, судді понабирали по другому помічнику, секретарі фізично також не справляються. Ви ж розумієте, що окружний суд міста Києва мав п'ятдесят суддів у штаті, а у нас двадцять дев'ять зараз діючих суддів, враховуючи тих, що е, понадсилали у відрядження.
Ні.
І така кількість справ на двадцять дев'ять суддів, ну,
Та я все розумію. Тут, тут питання в тому, що ви кожного дня маєте писати рапорти про те, що у вас не вистачає суддів, не вистачає працівників, не вистачає повноважень суду, чи як час, часо, часо робочих часів для розгляду цих справ.
у нас на все це, все це обговорюємо.
Це має вирішуватись на рівні там керівництва судової системи. Ну, як?
І до Ради суддів ми зверталися, у нас від нашого суду є представник, всі знають про нашу ситуацію. Допомогло нам те, що всі ті справи, які були ще не розподілені окружного міста Києва, вийшло ж уточнення, і всі справи передались на інші суді, суди окружні за можливості, щоб швидше розглядались. Але всі ті, що у нас зареєстровані, вже немає ніякої можливості передати. Ті, що зареєстровані у нас, будуть у нас і розглядатись. Але помімо того, що у нас зареєстрована та, скільки там, тисяч під п'ятдесят справ окружного міста Києва зареєстровано, ще й навантаження на нас іде на Київ, Київську область. Всі звертались, що туди, в той суд, звертаються до нас також. У нас по чотириста справ кожного дня реєструються.
То що вам відповідають, коли буде рішення по цьому питанню? Вам щось відповідають, коли ви звертаєтесь? Чи, чи, чи просто ви звертаєтесь в, ні, в нікуди?
Ми, ми звертаємося, інформуємо про обстановку, яка у нас на даний момент.
Ні, я розумію. А, а, а зворотній зв'язок у вас є з, з, з вашим керівництвом?
Зворотнім зв'язком було те, що нам дозволили, щоб судді мали по два помічники, виділили на це фінансування і, на щастя, зараз трішки ситуація має вирівнятись, просто треба, щоб пройшов якийсь проміжок часу, щоб воно все устаканило. Ще не всі судді змогли вибрати собі другого помічника, тому що не так просто зараз знайти людей. У нас завали в канцелярії, розумієте, у зв'язку з мобілізацією Всім іншим нема кому працювати. Текучка, постійна зміна кадрів, ви це також спостерігаєте. Важка ситуація, але робимо все в межах можливості і будемо старатись допомогти, як тільки є можливість.
Я не знаю, як я просто. Я, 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 в мене немає слів, просто немає слів.
Я